Зараз ми вам покажемо наповнення нашого дитячого одягу George. Це таке дуже класне муслінове платтячко, йде набір з колготочками. Це йдуть чоловічки. Це також такі дуже класні костюмчики. Ми вам зараз достанемо, покажемо, які вони. Такі йдуть на 7-8. Ось дивіться, які вони такі легенькі, простенькі. Ідуть вони в таких кольорах. Далі слюнявчики. 12-18 ідуть такі набір легесеньких лосинків. Це йдуть такі також дуже класні лосинки в рубчик. Дивіться, скільки тут кольорів. 3, 6, 9, 12. Носочки, колготочки. Дивіться, які класні такі босоніжечки, також легесенькі, розмір 27. Такий рюкзачок з ручними шлеєчками. Так, далі йдуть знову шкарпеточки, вони низенькі. Такі тапулі на малючка. Це такі для купання. Такий набір також для малючка. Це також дуже така красива легесенька сукня 8-9. Шкарпеточки. 6-7 рочків набір трусиків. Такий йде класний легесенький набір шортиків. Дивіться, в яких класних кольорах для малючка. Така футболочка базова, легесенький регланчик, такий також укорочений, на довгий рукавчик топ. Це йде 13-14 футболочки поло. Це йдуть такі штанішки, вільний крій, джинсики. Джинси йдуть на вік, щось тут не видно, 8-9. Шортики. 8-9 такі легесенькі шортики. Набір таких котонових дуже класних шортів 10-11. Такий набір 7-8. Лосинки для малючка. Також такі лосинки для малюка. Це була різна вікова категорія. 9-12 такий набір лосинок. Це такий набір, як ви бачили, вже 7-8. Далі йдуть такі лосинки легесенькі в рубчик 7-8. Легесенька кофтинка. Набір іде боді на коротенький рукавчик. Носочки. Набір регланчиків.
Далі йдуть такі класні комплектики. Ось таке платтячко і трусики 9-12, 9-12. Далі йдуть 12-18 і 3-6. Піжамка комплектик 5-6. Це також набір лосинок 7-8. Піжамка 13-14, простенька, легенька котон. Така дуже легесенька сукня. Це також іде набір піжамок 5-6. Ось дивіться, яка класна піжамка. Рубашечка та штанішки 8-10, такий комплектик. Легенька така трикотажна кофтинка. І далі тут йдуть комплектики піжам. Вони йдуть різної вікової категорії. Тут іде 3-4, дуже легенькі, зручні. 3-4, 2-3. Ось такі йдуть 2-3, 3-4. Така йде 5-6. 5-6, 6-7. Дуже такі легенькі, класні піжамки. І така 7-8.